Росіяни продовжують атакувати нашу критичну інфраструктуру, тому інколи на вулицях міста зникає світло. Все частіше патрульні регулюють рух на перехрестях. Запам'ятайте, коли регулювальник виходить на проїзну частину, то знаки, розмітка та світлофори втрачають пріоритетність. Інспектор патрульної поліції Назар Клімович нагадав, що означають жести регулювальника.
Коли регулювальник виходить на перехрестя, дія дорожніх знаків, розмітки та світлофорів, навіть якщо ті працюють, припиняється. І всі учасники дорожнього руху зобов'язані виконувати вимоги регулювальника. Якщо регулювальник піднімає руку вверх, це означає, що всім учасникам дорожнього руху заборонений рух у всіх напрямках. Якщо руки регулювальника опущені, розведені в сторони або права рука зігнута, рух транспортних засобів дозволяється лише прямо та праворуч, а пішоходам дозволяється рух лише перед грудьми регулювальника та за спиною регулювальника. Рух в напрямку грудей регулювальника для транспортних засобів та в спину регулювальника заборонений. Коли права рука регулювальника витягнута вперед, рух транспортних засобів з лівої сторони дозволений у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину лише за спиною регулювальника. Усім транспортним засобам, які рухаються на груди регулювальника, дозволений виключно поворот праворуч. З правої сторони та зі спини рух транспортних засобів заборонений, пішоходам дозволяється переходити дорогу лише за спиною регулювальника.